Колись давно. О! Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди, козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скірту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, мов гиря ланців, і п'ятами з Трої накивав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакталась, мов квочка, Енея не любила страх. Уже давно вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні. Все її гнівив, здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путиночку Венері дав. Отак.